Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Російський диктатор Путін багато чого наговорив на Східному економічному форуму, форумі у Владивостоці. А, саме там він зараз перебуває. Було б дуже добре, якщо б хтось туди пульнув ракетою. А, з того, що ми почули, ну там багато всього. Зрозуміло, що з економікою все дуже окей. Спад в економіці складе трохи більше двох відсотків, стверджує Путін, ну тобто зі всіма санкціями. А, а вже ж це виглядає дуже-дуже-дуже правдоподобно. Далі, звісно, що вторгнення в Україну це було дзеркальною відповіддю на дії супротивника. Ну, мабуть, що це ж, це ж ми, мабуть, Україна нападала на Росію, тому що, звісно, коли ми маємо сто п'ятдесят тисяч військ на нашому кордоні, то найкраще, що ми можемо зробити, найлогічніше, це просто на, на, нападати на ці сто п'ятдесят тисяч, і от просто в них не залишалося іншого шансу, іншого вибору. Про те, що наговорив Путін, не тільки про це ми поговоримо зараз з нашим наступним спікером, це Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, добрий день, вітаю вас в нашому ефірі.
Добрий день, вітаю вас.
Ну от, з того, що ви почули, що говорив Путін у Владивостоці на цьому східному економічному форумі, скажімо так, дивне запитання, але що вас вразило? Я, мабуть, почну з такої новини, яка розійшлася найбільше українськими медіа, і здається, що це, мабуть, найважливіше з того, що ми почули, це те, що сказав Путін, що потрібно обмежити напрямки експорту українського зерна і продовольства Чорним морем. Ну і що там в нього ця ж маячня про те, що це не в африканські держави йде, а саме кудись в Європу, що Росію, тут я цитую, грубо кинули та надули. І далі він ще нам буде говорити про це з президентом Туреччини Ердоганом. Як ми маємо на це реагувати?
Ну, от питання тоді, а хто надув, хто кинув? Мабуть, Ердоган, який був посередником разом з ООН. Хто підписував цю угоду з Росією і паралельно з Україною? Підписувала ООН і Туреччина в особі генсека ООН і в особі президента Туреччини. Так що хто, хто надув і хто кинув? От питання до Путіна. Взагалі, мені здається, от цей виступ і абсолютна більшість тез, які висловив Путін стосовно України і війни проти України, це просто чудовий матеріал для психолога, психоаналітика і навіть для психотерапевта, ну, якщо йдеться про самого Путіна. Там контекст важливий. Все, на чому робить Путін акцент, і тези, які він висловлює, їх же можна тлумачити як, знаєте, акцентовану проблему. Ну, наприклад, от Путін в черговий раз каже, що от ви цитували це, що от напад на Україну це був, була дзеркальна відповідь.
Якщо він постійно виправдовується, шукає аргументи, що це треба було зробити. Для чого це? Переконувати внутрішню аудиторію? Так вже все сказано давно вже, і нібито за даними офіційної російської соціології там нема кого переконувати. Мені здається, Путін сам себе переконує, що е, це треба було зробити. А значить, якщо переконує, значить є сумніви. Щодо от зернової домовленості, ну, виходячи з слів Путіна, <laughs> від цієї домовленості в першу чергу виграла Україна. І це дратує Путіна. Взагалі його Україна дратує, а якщо конкретні приводи є для дратування, ну він про них каже. В даному випадку от, очевидно, що ця зернова домовленість, вона спрацювала в інтересах України. Але чи можна її переглянути? Розрив цієї домовленості буде означати, що Росія, яка і раніше ну, часто демонструвала свою недоговороздатність, вона в даному випадку продемонструє це в черговий раз, але в нинішньому контексті це означає, про що тоді домовлятися з Росією? Які там можуть бути домовленості, ну, в контексті війни, її припинення, якщо навіть таку о, о, домовленість, яка не стосується війни прямо, і то Росія не, не хоче виконувати, хоче її якось змінити. Я не думаю, що вдасться змінити, ситуація вже помінялася, але хай опосередковано Путін в черговий раз, раз по конкретній проблемі визнав свою поразку.
Ну, ви знаєте, якщо говорити саме про те, що ви згадали, про психотерапію, то, звісно, коли президент країни, як він вважає могутньої, так, каже про те, що їх грубо кинули, надули, а його ж постійно хтось кидає. От зверніть увагу, він же постійно вживає цю риторику, так? У нього або він когось мочить в сортирі, так, або його грубо кидають. От про що вам це свідчить?
Ну, якраз свідчить про певні негаразди з його психікою, з його світоглядом, з тим, як він сприймає світ, міжнародну ситуацію, міжнародні відносини, зокрема, і е, в даному випадку і нинішню ситуацію з війною проти України. От ця е, риторика, знаєте, як, якогось там дворового пацана або е, хулігана з вулиці, е, ну, часто, між іншим, його порівнюють, виходячи з його ще ранніх інтерв'ю, ще наприкінці дев'яностих років, на початку двохтисячних років, коли він ще давав більш-менш відверті інтерв'ю, от, от про, про порівняння з щуром, який може бути загнаний в глухий кут. От це порівняння було дуже показовим. Ну і зараз, от, думаю, що все це не випадково. От коріння нинішні, нинішніх проблем Путіна, і психологічних, і політичних, вони, я думаю, йдуть і в його дитинство, і в його, ну, в специфіку його формування як особистості. Але, знов-таки, це до психологів. От в нинішньому виступі, який ми зараз розглядаємо, там дійсно багато показових тез, коли він про щось говорить там, відносно України чи відносно Заходу. Фактично він проблеми, які переживає сама Росія, які стосуються самої Росії, він їх видає за проблеми або Європи і Заходу в цілому, або проблеми України. Оце теж дуже показово. І е, невпевненість, яка присутня е, от в цій промові, е, навіть те, що от, от показова була фраза «Ми нічого не програли, ми нічого не втратили». Слухайте, сама форма цієї фрази е, означає, що е, е, ну, за логікою просто банальною, формальною логікою, це означає, що нічого і не виграли. От це визнання того, що ця війна, війна безглузда, що він почав війну, в якій нібито Росія нічого не втратила, але нічого і не виграла. Навіщо тоді було починати цю війну? От мені здається, це теж е, така обмовка майже по Фрейду, яка свідчить про невпевненість Путіна. Він не знає, що і як робити далі. З цією війною він зайшов в глухий кут.
Ну, дійсно, там єдине, що як він, те, що він називає, а, ну, виграшем, я не знаю, він каже, що поляризація світу пішла лише на користь Росії. От чи може він справді в це вірити?
Ну, насправді він е, хоче видавати бажане за дійсне. Ну, от щодо поляризації світу, він же хоче цього. Він хоче, щоб е, відбувся повний конфлікт, повний розрив і прямий конфлікт між Китаєм і е, Сполученими Штатами. Е, Щоб, наприклад, загострилась ситуація на Балканах, щоб е, і там почалася війна. Він цього хоче. Він хоче суцільного хаосу і е, такого ж протистояння, не просто холодної, а вже гарячої війни, як це було в часи протистояння між Радянським Союзом і Заходом. І от саме такої поляризації він хоче. От не просто раніше, зверніть увагу, раніше він любив казати, і російська пропаганда це постійно використовує, про те, що Росія прагне багатополярного світу. Багатополярного. А коли ми говоримо про поляризацію, є два полюси, дві протилежні сторони. От він цього хоче, щоб з одного боку був Захід, а з іншого боку Росія, Китай і всі інші, хто проти Заходу. Такої ситуації на сьогодні немає. Більше того, от оскільки це сказано на у такому далекосхідному форумі, там, де є представники Китаю, країн Азії, він же їх хоче переконати, що от який поганий Захід, треба підтримувати Росію, треба разом спільним фронтом йти проти цього коварного Заходу. Але ті ж самі китайці, я думаю, мають розуміти, що пряме політичне, тим більше військове протистояння з Сполученими Штатами, з Заходом в цілому, фактично підірве всю економічну модель їх зростання за останні сорок років. Тоді просто прахом піде все, що вони зробили за ці сорок років. І яка інша економічна модель? А у Китаї зараз непроста економічна ситуація. І в цьому сенсі слідувати е, е, прикладу Росії, ну, було б дуже і дуже небезпечно, і це було б прямою авантюрою. Взагалі, от те, що Путін зробив за ці останні півроку, це приклад е, відчайдушної авантюри, яка закінчується ганебно. Як би там Путін не демонстрував якісь там позитиви, але реально очевидно, що він програє від цього, хоча хоче втягнути в цю авантюру і інші країни, тобто він хоче відновлення цього глобального протистояння. На мій погляд, це просто був би жахливий сценарій для всіх, але це логіка самовбивці, самогубця.
Так, так, ну от на підтвердження ваших слів вже ж з'являлася така аналітика в гонконгських медіа, ну в сенсі, що вони вже є, ну, частиною Китаю, але трошечки незалежні, так, ну там з'являлася така аналітика щодо того, що для Китаю Росія стає невигідним партнером, ну тому що Китай насправді він є дуже практичним з боку того, що не цікавить ідеоло-, не цікавить ідеологія, вони там мають своє протистояння, звісно, з США, але головна мета – економічне зростання, стати першою економікою, ну що це просто їм заважає. І ще, знаєте, от з того, що ви сказали, ви сказали, що Путін хоче суцільного хаосу, то це він виглядає, знаєте, як злодій з коміксів. В сенсі, що якийсь Джокер, який хоче того, щоб все було в хаосі. Але, ну, це комічний персонаж все рівно. Є ще одна теза, яку проголосив Путін. Він знову заговорив про те, що Росія готова включити Північний потік два. Ну і ми пам'ятаємо, який тут є контекст, що «Газпром» зупинив газ Північним потоком один, там якісь нібито проблеми. Всі вже розуміють, що це, ну, що, що це означає. Путін, звісно, каже про те, що ніякого політичного рішення немає. Як ви гадаєте, чи вони справді, ну, обманюють себе і дійсно вірять, що от зараз вони можуть дотиснути Європу, а не те, що вони вже вистрілили собі в ногу, що Європа не вважає їх надійним партнером, надійним постачальником газу?
Ну, от, ну, про те, що Європа не е, сприймає вже Росію як надійного постачальника, а, а бачить е, ну, в контексті економіки і бізнесу е, сторону, яка просто не виконує домовленості і може підставити партнера е, в економічних стосунках. І саме тому я думаю, що Путін зараз грає е, не за економічною, він грає за суто політичною логікою, причому логікою рекетирською. От я згадував, що багато проблем Путіна, вони йдуть в його там дитинство і в період його зростання, але в політичному сенсі, я думаю, що дуже деформуючий вплив на Путіна мали дев'яності. Він був тоді вже в ленінградській чи вже петербурзькій владі біля Собчака, але, схоже, займався різними корупційними оборудками, оскільки відповідав за економіку. І от це теж має продовження в нинішній Росії. Але дев'яності – це ще і стан деформованої, деформованого дикого капіталізму, зокрема період рекетирської економіки, ну, якщо можна так сказати, коли бандю, різні бандюгани фактично вимагали у нових бізнесменів гроші, нібито за безпеку. От зараз фактично Путін по відношенню до Європи, перекриваючи газ, вимагаючи виконати свої ультиматуми, він діє як рекетир. І європейці це розуміють. Якщо вони зараз підуть на поступки Путіну, все, завтра і післязавтра будуть нові ультиматуми. І вони розуміють, що зараз треба показати, що вони не будуть капітулювати перед Путіним. А Путін, навпаки, хоче їх примусити до суто політичних поступок. Ну, там є нібито економічна складова, щоб от е, вони запустили е, цей Nord Stream два, е, зокрема, щоб вони погодились на умови російських контрактів, щоб не вводили обмеження по ціні на газ і нафту. І от це вимоги, а в обмін, якщо не погодитесь, то буде холодна війна. Він просто відверто пригрозив, що ви будете мерзнути. І от цей зимовий шантаж, шантаж холодною зимою з боку Путіна, це, я думаю, якраз демонструє його справжнє обличчя. От для тих, хто хоче з Путіним домовлятися, хай вони е, уважно не просто читають, а слухають цей, е, е, цей виступ Путіна, щоб розуміти, що з цією людиною домовлятися не можна. І в цьому сенсі я думаю, що Путін, якщо там і ну, в цій грі, знаєте, як в казино, він все ставить на одну ставку, все. Врешті-решт, я думаю, що він втратить європейський ринок, а його зиски суто політичні, якщо вони і будуть, то суто локальні і дуже обмежені. Ніяких змін, кардинальних політичних змін в позиції Заходу він не отримує, навпаки, Захід зрозуміє, що на Путіна треба тиснути, і тиснути далі і більш потужно.
Ну, дійсно, тут ще цікава ж, цікава деталь. Ви, мабуть, бачили те відео, яке росіяни опублікували, «Газпром» опублікував, що дивіться, що буде в Європі, якщо ми зараз відімкнемо вам газ. Але головна тут, скажімо так, головний сенс в тому, що всі ці кадри були зняті в російському Крас... Красноярську, який не є газифікованим. Тобто вони показали, ну, Європа, ви ж не хочете, щоб було як в Красноярську, тобто у нас в Росії. Це дуже смішно насправді. Якщо говорити, знаєте, він же ж на цьому форумі у Владивостоці, Владивостоку, вибачте, він же ж е- серед іншого називає різні цифри. І про те, що інфляція в Росії буде за підсумками року дванадцять відсотків, ну що це менше, ніж там в Європі чи в США, чи, чи ще десь. Наступного року чотири-п'ять відсотків. Ми розуміємо, що можна просунути будь-що ідеологічно, так? Ну, що треба вбивати українців, що НАТО мало, мало напасти на Росію, що Європа там погана, гейропа і так далі. Це зрозуміло. Але ж коли ми говоримо про цифри, коли ми говоримо про економіку, то ну там же ж в них нібито розумні люди сидять в цьому центробанку. Невже він також розраховує і тут обману, підманути своє населення, збрехати населенню? І що будуть робити усі всі експерти-економісти? Що вони також будуть кивати і казати, так, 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 в нас буде чотири-п'ять відсотків, ми вам віримо, шановний Путін.
Ну, <laughs> в даному випадку, я думаю, що ми е, вже частково бачимо і далі можемо побачити в більшому обсязі те, що можна назвати економіка самообмана. От якраз російською мовою, щоб було зрозуміло мову оригінала для тих, хто от хоче там щось таке позитивне бачити. А насправді от вони ж фактично вже зараз намагаються змінити, наприклад, критерії оцінки економічного зростання, критерії інфляції. От вже в російських офіційних ЗМІ обговорюється така тема, що треба відмовитись від критеріїв і параметрів, які використовуються світовим економічним співтовариством, зокрема в ем ве еф, Світовому банку, критеріїв, які стосуються визначення темпів зростання або падіння ве ве пе, внутрішнього валового продукту. А для чого їм треба це змінити? Для того, щоб зменшити картину падіння власного ве ве пе, а потім намалювати, що нібито їх економіка відновлюється. І вони про це відверто кажуть. Тобто вони не можуть універсальними критеріями підтвердити те, що каже Путін. І схоже, що для Путіна вже готують якусь нову модель економічного аналізу, яка має підтверджувати от всі ці фантазії Путіна. Взагалі ми бачимо і по війні проти України, що він живе в якійсь паралельній реальності. Ну, наприклад, він поставив мету, що до п'ятнадцятого вересня російські війська мають звільнити весь Донбас. Ну, навіть і близько цього немає. Скоріше навпаки, там зараз відбувається.
Ну, в них ще є вісім днів, вісім днів, давайте почекаємо.
Ну, да, да, але, ну, да, да, але все рівно. І от і в даному випадку схоже, що таку ж саму паралельну реальність для Путіна створюється і відносно економічної ситуації в Росії. Я тут просто нагадаю, ну, знаєте, дуже важливе порівняння, як в якомусь такому злочинному або сірому бізнесі, там завжди є офіційна бухгалтерія і чорна так звана бухгалтерія. От мені здається, що е, таку подвійну бухгалтерію зараз готують і для Путіна. І, схоже, в ній вже працюють російські державні установи. Зокрема, от Bloomberg буквально днями опублікував секретний звіт е, російських державних установ, прогноз на наступний рік, на дві тисячі двадцять четвертий рік. Там же картина просто жахлива. Там спад буде продовжуватись і посилюватись і наступного року, і дві тисячі двадцять четвертого року. Дискусія лише в тому, коли саме буде найбільший спад – вже наступного року чи в дві тисячі двадцять четвертому році. А дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік офіційних президентських виборів в Росії. І от, мабуть, от це поєднання реальності, суворої економічної реальності на найближчі два роки і політичних процесів, які мають відбуватися в Росії, і змушують от російських економістів, ну, офіційних економістів, малювати для Путіна якусь паралельну реальність, щоб, ну, це не викликало від нього нових неадекватних дій, карних справ і так далі. Тож начальник буде розгніваний і невідомо, чим це закінчиться. Тож свого часу посадили одного міністра економіки. От тільки зараз вийшов із-за ґрат. Але таке ж може чекати будь-кого іншого з керівників економічного і фінансового сектору в Росії. Тому ситуація дійсно, вона з одного боку виглядає комічно, а з іншого боку вона трагічна. І от ця трагікомедія, вона уособлюється в одній людині за прізвищем Путін.
Пане Володимире, ну тоді останнє, що у вас запитаю, це вже не буде стосуватися Східного економічного форуму, але мені здається, що це також цікава новина, тому що якщо говорити про населення Росії, ми розуміємо, що там більшість ніколи не виїжджала за межі своєї області, що там, що там ті шенгенські візи, чи Макдональдси, чи ейч енд ем, то це все для них не важливо, чи Apple Pay якийсь, та проживуть без цього. Але є інша історія. От я побачив новину про те, що збірна Росії з футболу зіграє зі збірними Киргизії та Ірану А влітку йшли переговори зі збірними Китаю та Узбекистану. І от мені здається, що футбол і те, що збірна Росії буде грати, ну, там, з Киргизією, то це болючий удар. Як ви його оцінюєте?
Безумовно, слухайте, там же всерйоз деякі люди обговорюють, що Росії треба приєднатися до чемпіонату невизнаних країн. Є такий чемпіонат, де грають там от різні Д Н Р, Л Н Р, так звані, Еритрея і там е, е, різні країни, які не мають повного визнання, е, і, і які не, е, скажімо так, долучені, наприклад, до міжнародних чемпіонатів, зокрема, от, не є членами ФІФА. От зараз ображені росіяни навіть це обговорюють. І це е, якраз яскраве свідчення того, в, е, до яких, до яких меж дійшла зараз дійсно навіть спортивна ізоляція Росії. І е, е, росіяни, які свого часу насолоджувалися, дуже пишалися тим, що вони приймають футбольний чемпіонат світу у себе. Е, а зараз абсолютно протилежність. Фактично, якщо грати збірна буде, то з країнами, які, ну, не є фаворитами, вони зараз не долучені ні до Ліги чемпіонів, ні до чемпіонату світу. І в цілому, от зараз фактично опинилися на узбіччі спортивних процесів. І я думаю, що це ганьба для більшості росіян більш помітна, ніж те, що вони там не матимуть віз або можливості поїхати до Європи. Там і так проблеми зараз, навіть до Туреччини важко поїхати, тому що ціни на авіаквітки зросли в декілька разів в Росії. І люди, які навіть у кого там, там на Європу їздили, а на відпочинок в Туреччину не змогли поїхати, тому що дуже дорого. Це от якраз і реально характеризує стан російської економіки, а не те, що там Путін розмовляє, розповідає.
Ми будемо сподіватися, що, може, футбольні фанати скинуть Путіна. Пане Володимире, дуже дякую вам за цю розмову.
Але можна останню, да, про футбольних фанатів вже обговорюється тема.
Так, так.
Вони бояться футбольних фанатів. Там от вже е, певний спеціальний режим для футбольних фанатів. І вже в Росії обговорюють дійсно страхи перед футбольними фанатами. Так що ви влучили в точку.
Володимире, дуже дякую вам за вашу аналітику. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.